Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні я розкажу вам чарівну історію. Але це не просто історія. Про одного дуже особливого зайчика, якого звали Вухастик. Так, так, це наш знайомий маленький зайчик Вухастик. І була у нього незвичайна річ. Такий собі, знаєте, чарівний предмет, який допоміг Вухастику стати ще мудрішим і добрішим. Це був його розумний кошик. А хочете, малята, дізнатися, як Вухастик познайомився з цим кошиком? Як кошик навчив його берегти найцінніше – нашу їжу? Тоді сідаємо зручненько і уважно-уважно слухаємо. Давним-давно, коли Вухастик був ще зовсім-зовсім маленьким, іноді він забував, як важливо ставитися до їжі з повагою. Бувало, відкусить шматочок соковитої морквинки і покладе її прямо в траву. Або не доїсть свою смачну порцію кашки, і тоді продукти сумували, а іноді навіть зовсім зникали. Але одного дня на день народження матуся зайчиха зробила Вухастику особливий подарунок. Вона простягнула йому дуже гарний кошик. Це був не просто кошик, а розумний кошик. Він був яскравий і мав великі добрі очі. Мама принесла з, з базару багато смачного, соковиту червону морквинку, хрустку зелену капустинку, солодкі круглі бурячки і навіть шматочок дуже-дуже м'якенького свіжого хлібчика. Мама обережно поклала все це в розумний кошик і сказала: «Вухастику, це твої запаси, ти маєш про них дбати».
Розумний кошик одразу посміхнувся вухастику і сказав: Привіт, вухастику, я буду тобі допомагати. Але пам'ятай, їжу треба берегти. Вухастик дуже любив їсти. Він відкусив шматочок морквинки, потім шматочок капусти і залишив їх у кошику, бо вже наївся. Розумний кошик тихенько зойкнув. Ой, ой, вухастику, не можна так робити. Морквинка і капуста тепер можуть підсохнути і не бути такими смачними. А потім їх доведеться викинути, і це буде дуже сумно. Вухастик уважно вислухав розумний кошик. Він не хотів, щоб продукти сумували. Кошик почав його навчати. Бери стільки, скільки з'їси, сказав кошик. Якщо ти хочеш морквинку, візьми одну цілу і з'їж її повністю. Якщо ти з'їсиш лише шматочок, а решту морквинки залишиш, то морквинка буде сумною і може зіпсуватися. Їж усе до кінця. Коли мама зайчиха готує тобі смачний салат з травички, намагайся з'їсти всю порцію. Це дає тобі сили стрибати, гратися, і це означає, що смачна їжа не потрапить у смітник. Не грайся з їжею. Продукти – це не іграшка. З ними треба поводитися обережно, щоб вони залишалися чистими і смачними, поки ти їх не з'їси. Ховай їжу в правильне місце. Деяким продуктам, таких як м'яка травичка, потрібно бути у прохолодному місці, щоб вони не зав'яли. З тих пір вухастик став охайним. Він усе-усе запам'ятав. Тепер він завжди думав, чи з'їм я це повністю, чи потрібно мені стільки їжі. Він став брати менше їжі на тарілку, а якщо хотів ще, просив добавки. Матуся і розумний кошик дуже були раді, Тому що вухастик навчився бережному відношенню до їжі. Малята, пам'ятайте, що до їжі треба відноситися бережно. А зараз, малята, пропоную порухатись разом з вухастиком. А зараз, малята, будьте уважні. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам. До побачення.